Будівництво спортивного комплексу на Ювілейному у Рівному призупинили. Причиною стало повномасштабне вторгнення Росії. Коли очікувати відновлення будівельних робіт та чи не зміниться сума коштів, потрібних для завершення будівництва? Відповіді у сюжеті.
З початку цього року всі роботи по будівельній галузі, будівельному спрямуванні в області призупинені. Причина зрозуміла, це повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І зрозуміло, що всі бюджетні кошти спрямовувалися в першу чергу це на національний захист, оборону.
Не виняток і будівництво масштабного спорткомплексу на Ювілейному на вулиці Кулика і Гудачека розпочате у серпні дві тисячі вісімнадцятого року.
По самому об'єкту вже повністю збудована будівля, влаштовано покрівля, виконані всі фасадні роботи. Внутрішні мережі розпочато лише електропостачання і виконані роботи на прилеглій території по зовнішніх інженерних мережах. Це водопостачання і водовідведення. Розпочалися також роботи по вертикальному плануванню прилеглої території.
Більше ж зробити не вдалося, завадила війна. І ще донедавна людний будівельний майданчик перетворився на пустку. Однак під надійною охороною, адже кошти на зведення цього спортивного залу пішли немаленькі.
На початок дві тисячі двадцять другого року його вартість становила сімсот вісімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Залишок коштів, який було необхідно ще для його завершення, це чотириста сорок два мільйони з половиною.
В департаменті з питань будівництва та архітектури припускають, що коштів на його завершення потрібно буде більше, ніж планувалося спочатку. Насамперед через здорожчання будівельних матеріалів.
Яка це сума буде, ми зараз ще не можемо сказати. Коли ми будемо чітко знати, що буде відновлено фінансування даного об'єкту, тоді буде скоригована кошторисна частина і будемо знати конкретну вартість вже завершення цих робіт.
Нагадаємо, що мультифункціональна арена в разі завершення її будівництва зможе вмістити понад три тисячі глядачів. Тут зможуть проводити не лише спортивні змагання ігрових видів спорту міжнародного рівня, а й культурні та мистецькі заходи. Амбітні плани на арену були ще на початку зведення спорткомплексу.
Цей комплекс, він з самого початку планується і будується як багатофункціональний комплекс, як великий інфраструктурний об'єкт для розвитку Рівненщини, тому що він дасть можливість проводити тут виставки, конференції, різноманітні збори. Знову ж таки, єдиний об'єкт такого розміру на сьогоднішній день, що будується в Західній Україні, і один з небагатьох взагалі в Україні.
Чи завершать будівництво спорткомплексу, прогнозувати ніхто не береться. Все через війну. Втім, у департаменті архітектури певні, спорткомплексу у Рівному бути після перемоги України. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.